Ну і чого ж все це так сталося, нехай йому грець, наша наївність знов стоїть бліда. Ми все вважали, світ змінився, скоро злу кінець, але ж слізла нова в дім біда. Стара тварюка в новім обличчі, шансів нема, бо підпирає нас з обох сторін. Зовнішній ворог, внутрішній ворог нас дожима, швидко рідіє, слабне наш загін. Зовнішній ворог, внутрішній ворог нас дожима, швидко рідіє, слабне наш загін. Ми кричимо і тягнемо руки, світ допоможи, світ обіцяє і робить щось своє. Скільки вкладати в пельку безодні, мало втім маржі, та й взагалі то діло не моє. Гей, світи, брати, годі мовчати, час бо такий. Якщо не зробиш вибір, то тоді прийде до тебе з автоматом п'яний та бридкий, підуть всі мрії колами по воді. Прийде до тебе із автоматом п'яний та бридкий, підуть всі мрії колами по воді. Не виживає, хто вважає, так завжди було. Людство історії, мабуть, не вчить, що його хата далеко з краю, ген аж за село, іноді крайній в пустоту кричить. Хтось же вважає, шляху немає, хтось залива горе своє отрутою в імлі. І порятунком знову лишилася віра жива, але не той, хто втримає її. І порятунком знову лишилась віра жива, але не той, хто втримає її. Знову кричать перші і другі те, що з ними Бог, Бог же сміється і плаче водночас. Бавляться діти, грають у війни, б'ють на собі блох, що п'ють їх кров блошиний темний час. Дітям би світу всім об'єднати, встати з колін, бо ж на колінах навіть йде війна. І зрозуміти, знявши кордони, світ наш єдин, як і правічна віра жива. І зрозуміти, знявши кордони, світ наш єдин, як і правічна віра жива.